Вітаю всіх! Мені писали таку цікаву тему, думку в коментарях, що Зеленський не хоче закінчувати війну. Що йому це вигідно, війна. Давайте подивимось. Зеленський хоче закінчити війну в Україні. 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 Дивимось. Так. Відповідь так. Король кубків – це він. В мене він випадає по королю кубків. Справедливо її закінчити. Справедливо. Це дуже серйозний момент. Територіально максимально вигідно для України. Як це можливо? Тільки як це можливо максимально територіально вигідно. В цих умовах, в яких ми знаходимось. Звісно, буде розчарування, не без цього. Нашим людям завжди щось не так. Втрата, територіальні втрати будуть визнані. Тобто мені ось ці карти випадають тепер постійно. Буде визнання територіальних втрат. Тимчасово окуповані території, це називатиметься. Це не трагедія, це перший етап. Далі будемо дивитися, що буде. Тому що треба сприймати реальність, яка вона є. Мова про вже окуповані території. Вони вже в окупації, це є факт окупації, причому багатьох не один рік. Ми з цим зараз нічого зробити не можемо. Але наші люди все одно починають негатив розвозити, розносити і злитись на оточуючих. Навіщо? Незрозуміло. Я, я, до речі, зроблю потім ще відео цікаві на цю тему. Так, далі про Зеленський хоче закінчити війну. Зеленський хоче закінчити війну. Зеленський хоче закінчити війну. Зеленський хоче закінчити війну. Е, так, а тут невизначеність, але закохані – це домовленість. Тут вмикаються домовленості територіальні, серйозні. О. Так. Домовленості з ворогом щодо території. Це важко. Це дуже важкий процес домовитись так, щоб його не вбили нахер. Ну, проміжковий результат. Дивіться. Наша влада досягла проміжкового результату в плані того, щоб закінчити цю війну якось в якихось рамках. Якісь рамки будуть. Зміни є. Не, не найгірші зміни. Змогли. Домовленості йдуть територіальні. Це непогано, це добре. Тому, будь ласочка, Не хвилюйтеся і не бризкайте постійним негативом. Це дуже погано впливає на все. Навчіться спілкуватись адекватно і розумно. Зараз всі на нервах, неважливо, хто де проживає і в яких умовах він проживає. Досить на цьому робити акцент. Ніхто ні в чому не винен. Кожної людини своя доля. І багато хто проживає вдома, але їм важко не, не менше, ніж іншим людям. Тому треба поважати один одного. Вам кажеш, кажеш, ви все одно. Постійно трагедія, постійно нерви. Це ж вже проблема в вашій нервовій системі, якщо вам щось не подобається, якісь відео вам роблять нерви. Проблема суто в нашій нервовій системі. Абсолютно, в нас самих, в нашому сприйнятті того чи іншого. Працюємо над цим.